Профітроль допомагає знайти роботу без досвіду. Всім вам відома компанія «Київстар», яка є лідируючим мобільним оператором в Україні. І в даному випадку компанія підтримує наші зусилля, тому що «Київстар» запускає програму якраз для фахівців початкового рівня. Програма називається «Без вагань». Вона передбачає можливість роботи та одночасного навчання у компанії. Це не просто стажування, це повноцінна робота. Але при цьому компанія буде вас активно навчати. Це чудова можливість для старту кар'єри. У програмі немає вимог за віком чи рівнем освіти. Головне – це ваше бажання навчитися чомусь новому. Збір заявок здійснюється до двадцять п'ятого травня. Всього планують взяти тридцять п'ять претендентів. Якщо вас відберуть, то з вами буде укладено трудовий договір на один рік, а за рік навчитися в компанії такого розміру, як «Київстар», можна багато чого. Тому Профітроль дуже рекомендує скористатися такою можливістю. Ця програма розрахована як на молодих фахівців з невеликим досвідом роботи, так і на тих, хто працював в якійсь сфері, але зараз хоче спробувати себе в чомусь новому. Також «Київстар» з радістю розгляне заявки ветеранів. Спочатку вас попросять заповнити коротку анкету, після якої вам треба буде написати мотиваційний лист, який розповість, чому ви хочете потрапити на роботу в «Київстар». Якщо ваші доводи будуть переконливими, вас запросять на співбесіду. І якщо ви її успішно пройдете, тоді чекайте на запрошення підписати трудовий договір на один рік і приєднатися до компанії. В рамках цієї програми можна подаватися на зовсім різні напрями роботи – управління проектами, фінанси, інформаційні технології та інші сфери. Перегляньте вакансії, щоб зрозуміти, які вам цікаві. Про це точно варто буде написати в мотиваційному листі. Перший крок – це заповнення анкети. Анкета зовсім не складна, ви можете подивитись її зараз. Всі ці поля можна заповнити за одну хвилину, і перший крок буде виконано. Тому дуже рекомендую зробити це просто зараз. Заповнюйте анкету, подавайтеся на програму «Київстару» та отримуйте досвід у тій сфері, яка вам цікава. Профітроль рекомендує.